Доброго дня, любі друзі! Рада вас вітати на каналі «Пробуджена свідомість». Сьогодні ми поговоримо з вами про гіпноз та регресивний гіпноз. Питання цікаве і є багато запитань стосовно цих методів. Хочу з вами поговорити більш детально і, можливо, розвіяти певні міфи. Як завжди, на моєму каналі ми розглядаємо питання і з точки зору науки, і з точки зору біоенергетики. Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Всі мої контактні дані ви можете знайти під цим відео. Я так скажу, що, безумовно, окрім науки, психології, я також цікавлюся всім тонким та ефірним. Багато років практикую йогу, створюю власні медитації та цікавлюся езотерикою. І, на мою думку, завжди є дуже багато спільного, що об'єднують ці теми, і для того я хочу вас теж просвітлити, трошки більше розповісти, для того, щоб ви теж розширювали вашу свідомість і дивилися на питання з двох сторін. А далі вже вирішуйте, що вам ближче і який досвід ви хочете обрати. Давайте почнемо з гіпнозу. Гіпноз – це певний психологічний стан і робота з нашою підсвідомістю. Як метод він розпочався на початку ХХ століття. Засновником вважається Еріксон. Він науково дослідив і обґрунтував, що гіпноз – це досить ефективний метод. Психотерапевт за допомогою певних слів та жестів вводить людину, клієнта у гіпнотичний трансовий стан і проводить певні навіювання, перепрограмування. Дуже добре гіпноз, лікувальний гіпноз допомагає при розладах особистості, різних залежностях та витіснених емоціях. Я думаю, що ви чули і про вуличний гіпноз. Їм дуже часто користуються цигани. Головне, що вони роблять – привернути вашу увагу, створити зоровий контакт і далі контролюючий контакт. Ще це називається рапорт у НЛП – нейролінгвістичне програмування. В такому випадку людина втрачає усвідомленість і вона дуже швидко може впасти в навіювальний стан. Тому треба бути обережним і це добре знати. Інше запитання, чи всі люди можуть піддаватися гіпнозу? Відповідь – майже всі, але хтось швидше, а хтось повільніше. На що це впливає? Це, звичайно, індивідуально, бо у кожного з нас є такий гормон, як окситоцин. Ще його називають гормон довіри. І ось, чим більше у вас цей гормон, тим швидше ви можете входити в стан гіпнозу. Проводилися дослідження, коли люди вдихали цей гормон, І вони швидше входили в стан <clears throat> гіпнозу. А ось, наприклад, люди з аутистичним спектром, навпаки, мають дуже мало цього гормону, і вони повільніше і складніше входять у стан гіпнозу. Якщо вам цікаве питання гіпнозу і регресивного гіпнозу, я вам дуже рекомендую прочитати книги Майкла Ньютона та Долорес Кеннон. Це відомі і дуже успішні гіпнотерапевти, які на протязі десятків років вивчали, досліджували це питання і у своїх книгах описали свої дослідження і реальні історії клієнтів. Тому дуже рекомендую для всіх, хто цікавиться цією темою. А тепер давайте все ж таки розглянемо, що таке регресивний гіпноз. Регрес взагалі – це йти назад. І дуже часто у терапії використовують цей метод. Наприклад, у людини був травмуючий досвід у ранньому дитинстві. Він його не досить добре пам'ятає і треба повернутися в цей час і на рівні вже терапії у комфортних, спокійних умовах або прожити ту емоцію, або, можливо, налагодити відносини. І тоді ми потихеньку відраховуємо роки назад, доходимо до тих вікових періодів, коли сталася травматична ситуація або цей досвід, і вирішуємо це на рівні певних методів та технік. А регресивний гіпноз – це можна йти ще далі, не у дитинство, а начебто ще більше назад, і ми виходимо на минулі життя. Тобто регресивний гіпноз – це відлік назад у минулі життя за допомогою гіпнозу. Безумовно, це питання цікаве і можна досить довго обговорювати, але я хочу, щоб ви мали якесь загальне враження і розуміння. Душа перед втіленням обирає певні ролі та уроки, які їй необхідно пройти. І коли душа втілюється у тіло, вона отримує необхідний досвід, про який було домовлено ще до її втілення. Регресивний гіпноз – це робота з свідомістю і підсвідомістю одночасно, і тоді відкриваються нові знання. Ці знання, звичайно, допомагають нам вирішити ті чи інші питання. Я точно можу сказати, що у регрес не потрібно йти лише тому, що вам цікаво або тому, що це модно. Регрес – це має бути усвідомлене рішення і досить потужний внутрішній запит на вирішення тієї чи іншої ситуації.
Які питання дуже часто вирішуються за допомогою регресивного гіпнозу? Це страхи, фобії, це можуть бути певні сценарії, які повторюються у вашому житті, це можуть бути залежні відносини і можуть бути дивні сни. Часто це питання психосоматики, і якщо у вас є бажання до самопізнання і у вас є внутрішнє прагнення до пробудження. Також дуже важливо знайти етичного регресолога. Регресолога, якому ви можете повністю довіряти. І тут краще прислухатися до вашої інтуїції і до ваших внутрішніх відчуттів. Тоді регрес буде, звичайно, з користю для вас. І якщо ми говоримо про регрес, то хочу сказати, що я мала такий досвід. Якщо вам цікаво, пишіть, я, можливо, поділюся більш детально своїм досвідом і те, що я відчувала і бачила. Однак основна така думка і висновок, який я вам хочу сказати з свого власного досвіду, це те, що життя після смерті існує і помирати зовсім не страшно. Також я хочу вам порадити, є дуже цікава книга «Життя після життя». Вона написана американським філософом, психологом та психотерапевтом, який на протязі своєї кар'єри вивчив понад 100 випадків клінічної смерті і близько смертного досвіду. І ось після опитувань, спостережень, розмов і такого досить глибокого наукового дослідження він прийшов до висновків, що у всіх цих людей більш-менш схожий опис і схожий досвід, тому, якщо вам цікаво, пропоную прочитати цю книгу. Надзвичайно цікава і, знову ж таки, науково доведено. Тобто не треба думати, що це уява або це просто якісь маячня або плітки. І наостанок я хочу вам сказати, що, безумовно, ви вирішуєте самостійно, ви хочете проживати такий досвід або ні, але це один з інструментів, який при наявності правильного регресолога та правильного запиту вашого може вам допомогти. Я вам всім бажаю миру, добра, благополуччя і до нових зустрічей. Па-па!